Дякую ліцею за те, що надав можливість мені втілювати мої творчі експерименти і задуми саме в середній школі. Трошки було хвилювання на початку року, але виявилося, що з учнями навіть п'ятого нашого класу, де, де здається, от такі дітки ще, да, але можна говорити як із серйозними творчими дорослими особистостями. В життєвому сенсі, да, ну, можливо, десь там не вистачає знань, але нашому, ну, якихось, да, поки що не вистачає, я так скажу, да, але розуміння життя, е- ну, то, можливо, я в душі дитина, в принципі, і таке може бути. Е, але от, ну, ми спілкувалися із п'ятим, шостим і сьомим класом абсолютно на рівних. У нас було багато точок дотику, багато точок для обговорення. І що я ще для себе відзначу, це величезну віддачу, яку я відчував, емоційну віддачу і підтримку, яку я відчував від наших учнів. І чесно і відверто скажу, сьогодні мені дещо не вистачає цього почуття. Да? Вони, е, ну от я б хотів це відзначити, да? Їх емоційність, їх щирість, їх відвертість, їх е, безсумнівну креативність, да? Їх е, дуже важливо е, тягу і любов до життя, да, от, яку вони попри все демонструють. Дякую вам, мої дорогі учні. Я радий з вами сьогодні побачитися. Я сподіваюся побачити з вами знову і продовжити наше отаке от, як учбо, освітнє, але більше, ніж освітнє спілкування. Дякую, оце от я хотів сказати.